Маліївці зачаровують своєю красою за будь-якої пори року. Їм до лиця і холодна строгість зимового пейзажу, і білопінне квітіння весни, і буйство літньої зелені, і незбагненні барви осені. Тутешнім парком можна довго бродити наодинці або просто стояти і слухати, як природа розмовляє зі Всесвітом. Тут ніколи не відчуваєш самотності, навіть коли навкруги не видно жодної душі. День при дні про щось жебонить маленька річка Ушка, що жваво біжить до своєї старшої сестри Ушиці, а звідти аж до самого Дністра. Вітер, що колише поріділі осінні пасма старої верби, щось стиха їй нашіптує про далекі літа гнучкої і ніжно-зеленої юності. Так було задовго до твого приходу на цю землю. І так буде після тебе. І лише тутешній водоспад рік за роком спадає долу мільярдами сльозинок за всіма, хто вже залишив цю землю. Кажуть, серед тутешніх пагорбів досі бродять неупокорені духи язичників предків, а сріблястими місячними ночами можна побачити, як молоді мавки гойдаються на сплетених вербових лозах. Так це чи ні, ніхто достеменно не знає. Однак після заходу сонця в тутешні хащі можуть забрести лише відчайдухи та ще любителі гострих відчуттів, хоча це майже те саме.
Навіть в похмуру осінню пору, коли до наступної весни ще ціла вічність, ця місцина якнайкраще підходить для того, щоб розвіяти тугу, бо саме тут, як ніде, гостро відчуваєш єдність із природою, величною, вічною і майже незайманою. І коли осінніми вечорами у глибоку долину спускається туман, то, здається, немає нічого неймовірного в тому, що з нього може неквапом вийти велетенська рептилія або виплисти земноводне, яке вже давно вважається вимерлим. Якщо є насправді рай, то він мав би виглядати саме так. Правічні заліснені гори, хмарки, що чіпляються за верхівки дерев білими пасмами, заховані в гротах прохолодні джерела та сріблясті струмки, що біжать до далекого моря одним лише їм відомим шляхом. Та й на самому цьому місці колись була велика вода, бо ж усі тутешні ґрунти лишень копни, нашпиговані уламками ракушок, древніх молюсків, які мільйони років тому населяли тепле Сарматське море. Вирушаючи сюди, варто залишити сучасність як зайві речі у камері схову, натомість ступити на цю землю без високих підборів, гучних посад і титулів, відвойованих у щоденній суєті буття. В рай з регаліями не ходять. Втім, тутешні жителі, які народилися і зростали серед цієї краси, вважають, їхні Маліївці – це ще не рай, а лише брама до нього. Рай має бути іншим, принаймні недосяжним для простого споглядання. Тут змішалось усе, не тільки сонце, гори, трави і вітер. Маліївецькі крутосхили немов би створені для спілкування з вищими силами. Сюди проторували стежки прихильники різних релігійних течій. Власне, й саме село пережило на своєму віку і прадавні язичницькі обряди, і епоху окатоличення, і період православ'я, і добу тотального атеїзму. На його пам'яті, як на дереві, наростали шари нових віровчень. Згодом усе зайве та швидкоплинне відмирало, немов стара кора, а здорове і життєздатне укорінювалося, даруючи мудрість і життєву силу. Отож і святих тут уже давно не ділять на своїх і не своїх. Один із таких універсальних покровителів села – святий Ян.
В православній інтерпретації це святий Іоанн Предтеча.
Але так як село довгий час знаходилося в тій частині Поділля, яка знаходилась під владою Польщі, тому частина жителів була окатоличена, і в католицькій інтерпретації цей святий отримав, він вже сприймається як святий Ян. Святий Ян вважається покровителем села. Його е, храмовий день в селі сьомого липня, це Різдво Іоанна Предтечі. В цей день тут відбуваються богослужіння, освячення цих святих джерел, і ця вода, яка тече з-під, з підніжжя цієї статуї, вважається помічною. Особливо вона допомагає при хворобах зору.
Історія села не зберегла точних відомостей про те, відколи тут з'явилася Янова статуя. Припускають, що її було витисано з каменю десь наприкінці вісімнадцятого століття. Невблаганний час, звісно, пройшовся по лику святого своїм різцем. Та найбільшої руйнації завдала йому та іншим скульптурам, яких у Маліївцях було немало, епоха атеїзму, коли повсталі раби бездумно і легко нищили все, що бодай найменше нагадувало їм про колишню меншовартість. Янові вдалося уникнути лихої долі, і нині він височіє на схилі пагорба, ховаючись від палючого сонячного проміння під гіллям старезної верби.
Старожили не пам'ятають, хто садив вербу, але вона, ви бачите, що вона дуже древня, дуже стара, і напевно, що вона є свідком багатьох цікавих історичних подій.
До останнього купальського свята маліївчани впорядкували територію навкруг скульптури, спорудили тут невеличку купальню, аби можна було прийти й умитися цілющою водою. Кажуть, тутешня вода не тільки з тіла, але й з душі змиває втому. Ще одне цілюще джерело б'є з підніжжя скелі всього за якихось пару сотень метрів. Взагалі увесь Малієвецький простір помережений струмками, немов шитво рукодільниці. Тутешнє монастирське джерело отримало свою назву від давнього монастиря, схованого від стороннього ока у двох печерах високої стрімкої скелі.
Вважається, що цей монастир був заснований ще в ті часи, коли християнство лише починало проникати на Русь. Мандрівний монах приходив з Візантії, з Греції і засновував в віддаленому пустинному місці монастир. Але документів, які могли б свідчити про дату заснування Маліївецького монастиря, не збережено.
Під час війни під проводом Богдана Хмельницького монастир був спалений дощенту. Згоріло все, що могло горіти, включаючи монастирський архів. Та й у самих Маліївцях, що до того лихоліття давали притулок чотирьом сотням жителів, залишилося півтора десятка людей. Тривалий час укриті кіптявою монастирські келії стояли пусткою.
В тисяча сімсот восьмому році подільський суддя Вавржинець Пепловський вводить сюди базиліан. Він відновлює цей монастир вже як католицький, базиліанського ордену.
Але цей монастир проіснував вже не так довго. В тисяча вісімсот десятому році церква була передана, землі були передані православному приходу. З часом також майно перевезено до Барського монастиря, і з часом всі ці будівлі, вся ця територія перейшла до, до володінь Приходської православної церкви.
На плато поряд з монастирем було збудовано православну церкву. Їй судилося проіснувати аж до тридцятих років минулого століття, доки храм не став ще однією жертвою войовниче налаштованих атеїстів. Саме тоді й було знищено численні садово-паркові скульптури, створені руками місцевих умільців. Якимось дивом уціліло лише кілька скульптур, серед них покровитель породіль і худоби святий Онуфрій. Майже вісімдесят років згаяв бідолашний святий на місцевому кладовищі, аж доки нащадки не повернули його до рідного монастирського джерела.
На цьому плато стояла кам'яна церква з дерев'яною покрівлею, навколо височів кам'яний мур з залізними штирями, навколо церкви стояли кам'яні скульптурні групи. От приблизно такі, як оцей святий Онуфрій. Найцікавіша скульптурна група відображала хрещення Ісуса Христа. Іоанн Предтеча е, стояв над Ісусом Христом, Ісус Христос стояв на колінах, Іоанн Предтеча лив йому на голову воду. Як була підведена вода, сьогодні ми не знаємо. Але це була якась дуже така цікава скульптурна група, і її залишків сьогодні ми не можемо знайти ніде.
Нині на місці зруйнованої церкви височіє пам'ятний знак, а в скельному монастирі досі на свята відправляють Божу службу. За багато століть у цих стінах стільки намолено і висловлено потаємного, що, мабуть, звідси вже є прямий зв'язок із Богом, без посередників і процедури спокутування гріхів. Тим більше всі лихі помисли можна змити у прохолодній воді монастирського джерела. Колись тут навіть було невеличке штучне озеро, нині його плесо буйно заросло комишем, однак маліївецькі ентузіасти сподіваються, що зможуть дати йому друге життя.
Підлога в ньому вимощена тесаним каменем, так що вони, він підігнаний один до одного настільки, що утворюється суцільний, суцільна підлога, як у басейні. Ну і воно потребує сьогодні розчистки.
Відправним пунктом розквіту Маліївець став тисяча сімсот вісімдесят п'ятий рік. Саме тоді тутешня місцина перейшла у володіння шляхетного польського роду Орловських.
В тисяча сімсот вісімдесят п'ятому році Ян Онуфрій Орловський, надворний коронний ловчий у Юзефа Свірського купує Маліївці. Тут він закладає свою літню резиденцію. Всього за три роки було зведено розкішний палац в стилі класицизму, а також закладено англійський романтичний парк.
Саме в цей час у Європі на зміну перенасиченому розкошами стилю рококо приходить класицизм. Велич і простота нового стилю знайшли втілення у новозбудованому палаці Орловських. Всього за три роки ця споруда виросла на пагорбі. Строгі, без надмірностей архітектурні лінії, квадратні віконні отвори. Із зовнішніх атрибутів розкошу хіба що атланти, що підпирають плечима балкон другого поверху. Усередині найбільше привертає увагу банкетна зала, до речі, відреставрована кілька років тому. Тут також переважає класицизм, але відлуння рококо відчувається у розкішній ліпнині, якою оздоблені стіни та розетки стелі.
Колись в цій бенкетній залі Орловські давали бали. Наверху на балконі сиділи музиканти, а внизу на паркетній підлозі кружляли пари. Вся бенкетна зала була прикрашена фресками, які відображали сцени з античних, з античних спортивних змагань. Також, коли відбувалися зміни, то фрески часто замінювалися на великі дзеркала. Сьогодні цей, ця бенкетна зала реставрована, нанесено нові фрески.
Вже багато років у цих стінах господарює медична установа. Мабуть, завдяки цьому резиденції Орловських вдалося уникнути руйнації і забуття.
Колись це була одна з найрозкішніших подільських резид... літніх резиденцій. В цих стінах знаходилася шикарна е, бібліотека. Тут знаходилось, знаходився архів переписки папи римських з місцевими біскупами. Також тут знаходилася шикарна археологічна колекція, нумізматична колекція, в якій були золоті та срібні римські монети.
На відміну від багатьох деспотів дворянського походження, Орловські ніколи не знущалися зі своїх підданих. Навпаки, займалися, як сказали б нині, благодійництвом. У селі живе спадкова пам'ять про їхні добрі діяння, а в будинку, який колись вони подарували двом молодятам-сиротам, іще досі мешкають їхні нащадки.
Ця хата стара, що посередині, це моя батьківщина. Тут я родилася, і бабка моя, а, а бабка моя то сюди в, в невістках. А цю, ця хата, ще як, як пан був, що тут на цей будинок казали двірок. Так і в селі старі люди казали, що двірок. Там на, на прачечній робила дівчинка, а біля коней хлопець був. І ці діти подружилися, вони сироти були, не мали де жити. І пан дав їм цю хату. Коли ці діти вже <clears throat> тут жили, народився в них хлопчик Андрій, Андрушко.
І от той хлопчик виріс, а бабка моя з сусіднього села, з Ослобідки, ну, а пан наймав на, на роботу. І тут на території цієї панської ніби в санаторії цвіти дуже були, і дівчата сапали. І той хлопець сподобав мою бабку. І так вони поженилися, і вона вже сюди прийшла в, в, в невістки. А тоді <clears throat> вже народилася моя мама. Пані сама з Франції, францужанка. То як бабка мені казала, як народилася моя вже мама, вже в цих дітей, то пані передавала пеленки з, з Франції.
Отож, коли й до цих пагорбів докотився коток революції, палацова прислуга не заходилася трощити та грабувати панське добро. Багато речей просто закопали до ліпших часів.
Ці речі, які були збережені і закопані, чи революція вона <laughs> мала дуже таку довгу і мінливу історію. Через два тижні Орловський повернувся з загоном козаків, зібрав свої найцінніші речі, вивіз свою картинну галерею до Одеси, а далі пароплавом до Марселю. І, але дуже багато було втрачено. Цей архів переписки пап римських, вона, він був втрачений. Орловські досі шукають його з надією, що він пішов не на самокрутки для червоноармійців, а десь він таки зберігся. Але поки що всі в пошуках.
Та найбільше малієвецьке диво все-таки не палац Орловських, а розкішний рукотворний парк, що міг би посперечатися навіть із самою Софіївкою, якби ж йому бодай трішки грошей на розвиток. Але навіть за таких умов графський парк вабить до себе за будь-якої пори року. Хоча влітку він усе-таки найпривабливіший. Влітку тут справляє бенкет її величність природа. Природа, що не зазнала людського насильства, лише трішки була підправлена умілими та люблячими руками.
Англійський парк, який компонує класицизм, він, він створений не садівниками, його ідея створена філософами. Це мав бути парк, який, це мав бути природній парк, не створений, лише підправлений рукою людини. Французький парк, регулярний французький парк – це клумби, це стрижені дерева, це висаджені рівно алеї, це відображають абсолютизм, владу людини над природою. Англійський парк – це свобода, це парк для роздумів, для читання поезії, для заняття наукою. Так ось саме такий парк вирішує закласти в себе Ян Онуфрій Орловський. Для цього він запрошує дуже відомого садівника з Ірландії Діонісія Макклера. І саме ним був розбитий оцей от Малієвецький парк.
За два з лишком століття в парку не раз висаджувалися молоді дерева. Останніми десятиліттями зелень подекуди розрослася несанкціоновано буйно, знівелювавши строгі ряди, закладені колись Діонісієм Макклером. Але подекуди збереглися і двохсотлітні велетні, що величаво чіпляються кронами за хмари над Маліївцями.
Напрочуд органічно вписався у тутешній ландшафт і штучний водоспад, який, поза сумнівом, є окрасою парку та своєрідною візитною карткою цієї місцини.
Сьогодні ми так і не знаємо, хто був творцем цього штучного водопаду. Все-таки його створювали монахи, так ми сьогодні вважаємо. Але він дуже гармонійно завершив оцей от парк. І, можливо, ці люди, які приїхали сюди працювати, садівники, архітектори, можливо, ландшафтні <laughs> дизайнери того часу, якщо їх можна так назвати. От, можливо, вони щось і підказали мона... настоятелю монастиря. Можливо, була якась така історія, про яку сьогодні ми нічого не знаємо.
Втім, хто би не створив це рукотворне диво, воно вже не одне століття служить людям, звеселяючи серце, даючи розраду душі, щомиті нагадуючи нам, що в цьому сповненому буденності, заздрощів та інтриг світі є таке місце красі, незайманій, чистій, абсолютній. Колись стрімкий водяний потік стікав дерев'яними жолобами. Згодом один із них замінили металевою трубою. Нащадки бережуть творіння своїх талановитих предків і сподіваються, що тутешні джерела ніколи не зміліють і не висхнуть, як не всихає їхня пам'ять. Лише завдяки ентузіазму місцевих жителів у тутешній школі було створено краєзнавчий музей, фактично покладено початок збереженню історичної спадщини Маліївець.
В тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році я приїхав в Маліївці, після працював до того у школах Херсонщини, і приймав мене на роботу тодішній завідуючий відділом Дунаєвецького відділу освіти Віктор Степанович Прокопчук. Я запам'ятав його слова, які він сказав, щоб краєзнавство забило ключем. Взагалі-то Маліївець я ще й не знав, але поспілкувавшись із людьми малієвецькими, із старожилами, був такий тут сьогодні покійний, але старожил такий був Мартин Устинович Герасимов, який багато мені розповів про цікавого про Маліївці, про його історію і його людей. Ну і я е, зацікавився цим, зацікавився цією історією, е, побачивши ще ці краєвиди малієвецькі, незрівнянні, мабуть, ніде. Таких, до речі, я мало бачив, бачив гарні, але таких оригінальних і своєрідних не, <laughs> не було. Тому е, прийшла в голову така ідея. Порадившись з тодішнім директором школи Анатолієм Івановичем Барташаком, ми вирішили все-таки створити музей. Як це було? Звичайно, ми створили ініціативну групу. Сюди увійшли е, і директор школи, і я, як тодішній вчитель історії, м, запросили колишнього директора школи Івана Костянтиновича Свинарчука, сьогодні вже покійного, на жаль.
інших людей з села, сільського голову, і розпочали роботу. Були створені такі групи мобільні з трьох-чотирьох чоловіків село, і не тільки село, а ті населені пункти із Присівка і Слобідка Малієвецька були розділені на мікрорайони, мікрорайони окремі. І ми почали працювати. Зібрали матеріалу багато. Ви бачите, сьогодні в музеї це в основному оригінальний весь матеріал. Тут копій практично немає. От, матеріал багатий, ще є багато його і в архівах.
Мабуть, є у цій місцевості якась особлива енергетика. В цьому переконується кожен, хто сюди потрапляє. Не випадково тутешні крутосхили обрали для свого ідолопоклоніння і сучасні неоязичники.
Саме на такому капищі Бога Рода зараз ми з вами стоїмо. Ця тенденція почалася кілька років назад, і сюди з усієї України приїжджають ці неоязичники, які тут відбуваються їхні богослужіння, так звані славлення. Тобто вони кажуть, що ми не служимо Богу, ми Бога славимо. Оцей камінь, це їхній жертовний камінь, тут вони приносять жертви своїм богам. Серед жертв хліб, молоко, печиво, фрукти, тобто такі жертви зовсім невинні. Найбільше їхні свята – це проводи Ярила, Коляда, Івана Купала, яке вони святкують двадцять другого червня, на день літнього сонцестояння, так як заведено у нас православних сьомого липня.
Чому з-поміж десятків інших місць вони обрали для свого святилища саме це, не знає ніхто, або принаймні мовчить про це. Можливо, на нього вказують старовинні дохристиянські першоджерела, доступні лише вузькому колу обраних. Можливо, сучасними ідолопоклонниками рухало провидіння, а може просто через те, що і справді серед цих лісів і пагорбів захована брама до раю. Колись настане пора, і вона відкриється кожному, хто прийде сюди з відкритим серцем.